Саме на цій стороні знаходиться одна із самих атмосферних церков у нас в Закарпатті. Церква, дерев'яна церква в селі Сухий. Церкву датують другою половиною сімнадцятого сторіччя. Всі карпатські церкви традиційно будувалися на самому найвищому місці села. Вище церкви ніхто ніколи не будував. Як правило, коли ви підходите до церкви, вона завжди відкрита, її зразу видно. Але ця церква схована. Знаєте, така народна приказка «тихі води глибокі». І дійсно, ця така скромна церква, вона дійсно в собі е, вміщує якийсь величезний потенціал. Ну, замі, зараз самі пересвідчитесь в цьому. Сама церква, е, вона тут богослужіння проходить раз на місяць та на великі церковні свята. Ну, а, на жаль, село Сухий, де ми з вами знаходимося, воно потрошки-потрошки згасає. Молодь е, їде на заробітки за кордон, там лишається. І тут вже більша частина вже старші люди, пенсіонери. Колись на цьому місці була стара дзвіниця. На жаль, вона вже втрачена, побудували нову дзвіницю, але і нова дзвіниця також може нас вразити. Тут є дуже цікавий пристрій. Зараз я відкрию, як тріскотник. Опа. Так. А, до речі, ще є дзвін тисяча сімсот п'ятого року. Цей тріскотник, він унікальний. Тільки на Закарпатті існує один дивний стародавній звичай. На Пасху, тобто із Страсного четверга і до вже безпосередньо неділі, тобто опівночі, в нас не дзвонять дзвони. Ці мотузки, вони зав'язуються, і всі події в селі, вони оголошуються саме таким тріскотником. А що це таке? Це працює щось так, як музична шкатулка. Музична скринька, вибачаюсь, ви крутите і відчинаєте. Але крутять швидко і тріск такий, що у вас просто в вухах все закладує. А ця традиція тільки на Закарпатті, в Карпатських регіоні, ну, на жаль, в Україні вона вже втрачена. Якщо говорити про карпатські церкви, то саме в цьому регіоні традиційно будували бойківські церкви. Цей стиль дуже легко відрізнити. Сама найбільша частина, найвища частина – це буде нава, тобто середня частина. В цих церквах традиційно такі були, знаєте, як е, принцип триєдинства. Три частини – Отець, Син, Святий Дух, три рівня – тіло, душа, ті, тіло, душа, дух. Е, бага-, часто дуже такі похилі поверхні було, їх було сім. Сім – це число повноти. До речі, стосовно цієї церкви було дуже багато дорікань, чому їх покрили оцим кровельним залізом. Ну, тому щоб її врятувати, тому що держава не давала нічого тут робити, це пам'ятка архітектури, нічого не робіть. Але дах руйнувався, і вода йшла на унікальний іконостас, на ікони, і люди, щоб врятувати це, просто по своїй ініціативі, самовольно, як кажуть, і покрили дахом, врятувавши цю пам'ятку.
Карпатські церкви, вони були цікаві тим, що тут цивілізація тільки-тільки вже починає доходити. Гірські села, погані дороги, тому тут дуже маленький культурний обмін, і люди так живуть, так розмовляють, як розмовляли їхні, і так же будують, як їхні діди, прадіди і прапрадіди. А ці церкви ще іноді називають карпатські кораблі. І дійсно, за будовою він дійсно схожий на якийсь великий корабель, на Ноїв ковчег для спасіння душі. Місце для церкви вони вибиралися дуже надзвичайно ретельно. Це, знаєте, свого роду як місця сили. Люди думали, були певні такі прикмети, де саме будувати церкви. Ну, жителі е, цього села Сухий вибрали саме це місце. Ще раз нагадаю, що ми з вами знаходимося на зворотньому боку масиву, на якому розташовані віщанські піраміди. Я вас запрошую подивитися, що ж всередині церкви, що тут такого цікавого. Тут все зберіглося так, як було колись. Коли б тут просто ти замовкаєш і просто стоїш посередині, ти, ти якби опиняєшся поза часом. На тебе дивляться образи, на яких люди молилися, молилися триста, чотириста, п'ятсот років назад. Ікони дуже цікаві. До речі, дуже цікаві і дуже динамічні. Один із авторів – це Брудлахович, один із самих відомих іконописців, який писав на Галичині. Ця ікона, до речі, церква присвячена Іоанну Предтечі, якраз і показує, показує сам епізод, як палач, він відтяв, кат відтяв голову Іоанну Хрестителю. Коли ти споглядаєш ікону, вони дуже багато чого можуть розповісти. Ну, по-перше, одяг. По одягу завжди можна впізнати, в який період писалася ця ікона. Адже люди, які писали ікони чотириста років назад, не знали, як виглядали вояки Римської імперії, тому малювали таких вояків, яких вони бачили. Якщо подивитися на цього ката, він в традиційному комзолі епохи тридцятирічних війн, тобто це сімнадцяте сторіччя. На обличчі ката повне таке, знаєте, ну, якесь, як кажуть, ну, безразліччя повне. Зробив свою справу, будь ласка, тримай голову. Якщо дивитись на ікони, ще й дуже цікавий момент є. Коли художники дивляться на картини один одного, вони в першу чергу дивляться на руки. Чим вищий рівень художника, тим краще руки зображені. Якщо дивитися на ці всі ікони, руки вони просто ідеальні. Більшість ікон, які ви побачите, це буде саме шістнадцяте сторіччя. Обов'язково мало бути е, зображення страшного суду. З правої сторони зображені святі. І бачимо е, періоди з життя Ісуса Христа. З лівої сторони, особливо вже внизу, ми вже бачимо безпосередню картину страшного суду. Смерть, демони, які нищать людських душ, людські душі. Це і плітки, це і лихварство, це і пияцтво. Тобто, дивлячись на ці зображення, можна розуміти, чим особливо грішили люди саме в цьому регіоні. Тут ми побачимо і вітхозавітних пророків, і побачимо дванадцять апостолів. Тобто, в принципі, в цій іконі все, все християнство.